Вітаю! Сьогодні депутат Олексій Гончаренко висловив тезу, яку ми вже давно знаємо і фактично здогадуємося. Саме він сказав, що зарплати бюджетників, вони залежать, давайте я прочитаю, зарплати бюджетників значним чином залежать від зовнішньої підтримки партнерів. Ну, тобто, я так розумію, люди, які працюють на державу, а це не тільки а, чиновники, це лікарі, вчителі, це працівники е, лікарень, ну, не, не тільки лікарі, а і персонал, е, нянечки в дитячих будинках. Це купа-купа людей, які працюють на державу, на державні установи, але не є державними чиновниками топ-рівнів. Так от виявляється, що ці всі люди, їх називають чомусь бюджетники. Олексій останнім часом, він так на боці народу, ну я спостерігаю за ним, і я бачу, що Олексій намагається, я не знаю, яка мотивація цього всього, ну, байдуже, робиться і добре. Так от Олексій намагається боротися там з деякими чиновниками, навіть своїми колегами по парламенту, але навіть і він вживає слово бюджетники. Олексій, це не бюджетники, це люди, які працюють на державу. Тобто те, що е, цим людям е, платять інші люди, які платять податки, це не означає, що ось ці так звані бюджетники – це якісь іждівенці, тобто люди, які на дотаціях, вони витрачають свій час, свої ресурси, часто все своє життя для того, щоб працювати на державу. Людина, яка працює, наприклад, в музеї, вона не бюджетник. Вона людина, яка працює на державу. Вона працює в державному підприємстві, на державній службі. І ці люди обрали цю дорогу свідомо, тому що є у них відчуття, що вони потрібні державі. Не кожна людина може працювати на приватному підприємстві, тому що для багатьох людей важливе відчуття того, що ти робиш щось важливе для держави безпосередньо. Я свій час, вісімнадцять років працював в Національному авіаційному університеті. Це державний заклад.
Я ніколи не відчував себе бюджетником. Я розумів, що в мене є висока місія. Я був деканом, професором державного університету, національного університету. Потім я працював і працюю в приватному університеті. Є свої особливості роботи в приватному університеті, є свої плюси, і плюсів більше, чим в державних університетах, ніж в державних. Але я бачу, як люди з державних університетів не завжди хочуть перейти в приватні університети, тому що в багатьох із них є відчуття ось цієї, ну я, я не знаю, як це, яким словом назвати, але причетності до того, що вони працюють не на власника фірми, університету, підприємства, там, корпорації, а на державу. Люди цінують те, що вони працюють на державу. Вони наділяють це сенсом. І сказати їм, що їх зарплата залежить від підтримки партнерів, це означає обнулить державу. Це означає фактично плюнуть цим людям в обличчя і сказати їм, що вони працювали, працюють і будуть працювати на державу, яка ними не займається, яка не вкладається в цих людей, яка не дякує цим людям, яка просто називає цих людей бюджетниками. Щоправда, не всі бюджетники такі бідні. Деякі з них отримують мільйонні зарплати. Ну, ми не будемо їх називати, тому що ці люди вкрай ображаються, коли персонально їх називають. Але серед когорти мільйонів людей, які працюють на державу, є десятки тисяч обраних, які мають величезні зарплати, і ніхто в державі не хоче порахувати, а куди йде більше грошей, на яких бюджетників? На оцих обраних чи на оцих звичайних роботяг, у яких в голові чомусь іще є віра в те, що держава – це те, чому варто служити. Не називайте більше людей бюджетниками. Не потрібно. Це люди з благородною місією. Люди, які вірять, що їхня мета – служити державі за невеликі кошти.
Бережіть себе і не забувайте підписуватись.